Любов до телевізійних серіалів поширюється світом, немов епідемія. Чому люди так захоплено стежать за долею головних героїв? Про серіаломанію ми поговоримо зараз з нашим експертом, театральним критиком і просто культурним оглядачем. Зустрічайте, Олег Вергеліс в нашій студії.
Я вообще у вас как дома уже себя чувствую.
Ну, як вдома, ну це ж нормально.
Ну, конечно.
По-перше, дякуємо, що прийшли до нас на каву.
Вот как на диване сижу, а там телевизор, сейчас бых, кнопочка, и сериал идет.
Ось я перше запитання. Чи ви дивитесь серіали?
Ты знаешь, у меня телевизор существует в форме фона, как у многих людей, ну, в нашей замечательной стране. Вот кнопочку так бым, и на кухне. У меня три телевизора везде вообще вокруг. Они говорят что-то. И вот эти сериалы у меня замечательный контекст моей жизни. Я размышляю о чем-то глубоком, они идут, говорят. И очень часто таким фоном становится, хорошим фоном, именно сериал «Роксолана». И она как бы притягивает внимание, отвлекает меня от каких-то мыслей о политике, о жизни. Так вот поворачиваю голову, ух, красавица какая. И в моем рейтинге она побеждает.
А я відкрито, навіть якщо зараз повернете голову, знову її побачите. Бачите, <laughs> вона від вас нікуди.
Красавица, привет тебе. Да.
В нас пропоную зараз подивитися сюжет про всім відомий серіал "Роксолана", який виходить на 1+1. Отже, в чому його секрет? Давайте подивимося.
На годиннику 17:07, і Ніна Васильівна швиденько заварює чай, відкладає усі робочі справи і затамовує подих. На екрані її улюблений серіал «Роксолана».
В 17:10 я дивлюся повтор, починаю на роботі дивлюся. Потім їду додому і дивлюся вже нову серію.
Ніна знає майже усіх героїв поіменно.
Роксолана, значить, Сулейман, Белібей, дочка Роксолани.
Вона коментує усе, що відбувається, адже це повтор вчорашньої серії.
Дитину принесли в будинок Паші, і він побачить цю гарненьку дівчинку, дуже схожа і на нього, і на його, так сказати, коханку.
А після перегляду жінка зізнається.
Що якби ще було 100 серій, то ми би дивилися. Я дуже хвилююся за молодих дівчат, яких закохується наш Сулейман. Дуже жалію їх, що вони так трагічно життя складається. Переймаюся ще, як молоді закохані, там такі є драми.
Та чоловік не ревнує Ніну до її симпатії. Він теж дивиться Роксолану та коментує актрис.
Я кажу: ой, мені ця не дуже подобається. Він каже: чого, гарненька, гарненька. Ну, передбачив, я кажу: ой, ой, все, все, загине, загине. Ні, вона спасеться.
В таких напружених ситуаціях подружжя прикуте до телевізора і забуває навіть повечеряти.
Бувають такі гострі моменти, що просто ну, неможливо.
Відірватися від цього серіалу і просто дивишся, вже не дивишся на те, що треба щось готувати, щось робити.
Та Ніна Васильівна тільки один глядач з мільйонів прихильників серіалу.
Рейтинг сериала составляет 2,5 миллиона зрителей, а пиковые серии, самые популярные серии, самые интересные серии сериала смотрело порядка 4,5 миллиона зрителей.
А це означає,
Каждая четвертая женщина, которая смотрит телевизор в момент выхода сериала, включает канал 1+1 и смотрит сериал «Роксолана».
Сніданок вирішив поцікавитись у перехожих, який серіал вони дивляться.
«Ласточкино гнездо» мне очень понравилось. Конечно, «Роксолана». А что рассказывать? Самый лучший сериал вообще.
Дивлюся, саме зараз іде «Кухня». Мене дуже цікавить.
«Роксолана». Воронины мне нравятся сериалы.
Полюбляю серіали голлівудські, там динаміка.
В принципе, российские сериалы.
А от пенсіонери Галина та Надія у дворі обговорюють Роксолану.
Роксолана, что вам нравится надо?
Одежда их, постановка.
Одежда, Да? Ну да, красивые, да, эти все прически, лица красивые. В основном про любовь.
Надмірну любов до серіалів психологи можуть назвати відхиленням, але вони стали улюбленим дозвіллям мільйонів. В Україні понад 4 мільйони людей проживають вечір з Роксоланою. А доктора Хауза у 2012 році визнали найулюбленішим американським серіалом. У топ-5 війшли «Теорія великого вибуху», «Теорія брехні» та «Друзі». Цього ж року рейтинг очолює «Картковий будинок». А у Британії усі божеволіють від ситкому «Кіт Раймонд» та пригодницького серіалу «Шерлок». Нині серіали зовсім не схожі на ті мильні опери, які бачили 10 років тому. Професійний сценарій, найталановитіші актори, неповторні костюми та спецефекти уже щороку доводять: високоякісним може бути не тільки повнометражний фільм, а й серіал.
Ось так українці дивляться серіали. 4 мільйони українок дивляться Роксолану. В чому секрет успіху цього серіалу?
Вы знаете, секрет успеха, он в разных составляющих. Я думаю, одна из составляющих – это любовь к сказкам, красивым, костюмным, чудесным.
Так, Шахерезада.
Понимаешь, почему Шахерезада? Есть же замечательный еще другой пример. Это киносериал «Анжелика» Голун. Успех был феноменальный в свое время. В прокате и на плюсах, когда его повторяют бесконечно, люди смотрят, зная каждый изгиб сюжета. В «Роксолане» есть то же самое. Некая история, красивый костюм. И есть та жизнь, которая кажется людям, ну вот, недосягаемой, и так хочется пожить в этих декорациях, в этих дворцах. А потом еще, знаешь, какой есть для меня лично момент объяснения феномена этого сериала? Вот, во-первых, кто в центре? В центре украинка, женщина, Настя Лисовская, которая силой своей воли, коварства, хитрости, ума, красоты, она как бы сумела победить обстоятельства. Она сумела стать именно той, кем она стала. И понимаешь, всегда существует идентификация. Зрительницы, женщины, естественно, они себя иногда вот как бы примеряют к этому образу. Им хочется быть такой же.
А чи я могла б так?
Ну, а во-первых, чувство достоинства, гордости за свою соотечественницу. Это тоже имеет огромное значение.
А саме зараз час аромоксамитових запитань від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». І це запитання ми поставимо психологу Аліні Пилип'юк. Вона зараз буде з нами на скайп-зв'язку, і ми спитаємо, в чому ж секрет серіалів. Аліночка, доброго ранку. Ми сподіваємося, що ви з нами вже на зв'язку. І до вас перше запитання. Скажіть, чому люди дивляться серіали з психологічної точки зору?
Ви знаєте, вчені вважають, що спостерігаючи за проблемами інших людей, таким чином люди відпочивають і відволікаються від своїх проблем, дає нам відчуття зайнятості, а також на перегляд ми витрачаємо досить багато часу, а це означає, що ми маємо можливість не робити чогось іншого в даний момент.
А чи може серіал нести, окрім візуальної насолоди, ще якусь користь глядачам?
Так, ну це, власне, переживання емоцій і своєрідна ідентифікація себе з героями. І таким чином ми можемо вчитися і навчатися поводити себе таким чином, як герої. Але це також дає можливість нам зрозуміти, що наше життя не таке вже й важке, як у кіногероїв, і вважати своє життя набагато легшим.
Аліно, а, наприклад, ситуація, коли серіальна дійсність повністю заміняє реальне життя, коли тебе більше турбує те, що відбувається в серіалі, а не те, що з твоєю родиною. Це як подолати і побороти?
Так, це дійсно такий досить чуттєвий момент для цього. Ну, я думаю, що завжди рідні і близькі повинні знаходити можливість комунікувати, продуктивно комунікувати з своїми близькими і підтримувати їх у буденному житті, повертаючи таким чином людей у реальність.
Аліно, кому порадити дивитись серіали, а кому категорично, категорично ні, не можна їх дивитись?
Ну, я вважаю, що люди, які з розуму витрачають свій час, вони будуть також відноситися до серіалів дещо з таким, ну, з передосторогою, тому що на нього витрачається досить багато часу, і ми занурюємося у світ кінематографу. Тому я би не рекомендувала досить захоплюватися серіалами, але якщо це спосіб відпочити, то я кажу так.
Це була Аліна Пилип'юк, наш психолог. Дякуємо за чудову розмову. Багато чого цікавого для нас ви розповіли.
Ми продовжимо. До речі, 494-1194, код Києва 044, це наш телефон. Телефонуйте, якщо у вас є думка стосовно серіалу. Продовжуємо розмовляти. Скажіть, будь ласка, а ось дійсно серіали замінюють відпочинок. Наприклад, ось ви як ви дійсно критик театральний, кіно.
Так. Ну, ви хочете сказати, чому я їх дивлюсь?
Ні, на чому я дивлюсь? А скажіть, будь ласка, людина, яка дивиться серіал, чи не краще було піти в театр сходити, в музей, погуляти на вулиці?
Ой, ви знаєте, це питання, до речі, дуже соціальне. От якщо ви уявите собі, що не кожен має можливість заплатити 200 гривень або навіть 2000 гривень за московський антрепризний проект, він знаходить відпочинок, отаку насолоду саме коли він входить в світ Роксолани. Це дуже непросте запитання. Тому не можна цих людей зневажати, не можна їх якось так, ух, що ж ти... Ні, не можна. Коли серіал якісний, а є якісні серіали, які, ви знаєте, навіть вище за художнім рівнем, ніж прокатне кіно, ніж фестивальне кіно. Це свята правда. І особливо західні прекрасні, от ви бачили сюжет «Шерлок», один з улюблених серіалів, коли вони історію Конан Дойла елегантно, красиво просто переклали на мову сучасності, на мову технологій, IT-технологій. І актори грають блискуче. Це що? Це мистецтво. Це не просто якесь таке зверхнє ставлення. Ах, серіал. Ні, це не серіал. Це художній, абсолютно адекватний, успішний проект. От, але, ви знаєте, важлива ще яка думка. Серіальний бізнес – це ж не просто наші розмови про домогосподарок, тютю Мотю, яку ми всі любимо. Це величезний бізнес. Я переконаний, що до кінця не прораховані всі бюджети. Можливо, навіть він більше, ніж бюджет якогось «Газпрому» в Росії. Уявляєш, це величезні, величезні обороти.
Це індустрія для людей, індустрія розваг.
Величезна індустрія.
А в нас є телефонний дзвінок. Доброго ранку, як вас звати?
Доброго ранку, мене звуть Алла. У мене до вас таке коротеньке питання.
Алочка, скажіть, будь ласка, Алочка, ви дивитесь серіал?
Вам, хлопці, респект. Ви таке підняли питання. Давайте згадаємо серіали, які були зняті при Радянському Союзі. Я не хочу згадувати цей союз, він нам 300 літ не нужний. Але були «Тихий Дон», «Піднята целина», які там знімалися жінки. Я підтримую нашого співбесідника. В першу чергу ми обожнюємо за те, чому наші чоловіки не шанують своїх жінок. Ми дійсно на це заслуговуємо. Ця красуня передає всю красу нашої жінки і в серці, і в душі. І ми можемо вийти з любої ситуації. Але єдине жалкуємо, що нам не показують ті серіали. Я дуже демократична.
Я за іноземні фільми, але наші не хужі, і жінки наші не хужі, і одежа. І дай Бог, щоб тільки нам це все показали знову.
Дякуємо. Ну, приймемо ваше зауваження і будемо показувати
Ну, я дуже дякую, чудове запитання, чудова репліка телеглядача. Але згадані були, до речі, не телесеріали, то були кіносеріали. І «Тихий Дон», і «Піднята ціла» за романом Шолохова.
кіносеріали.
Це були кіносеріали, великі такі форматні, довгі речі. Що стосується радянських серіалів, вибачте, як це можна не любити або зневажати? Шедевр в цьому жанрі «17 миттєвостей весни». А, до речі, один із самих перших довгих таких багатосерійних фільмів, це абсолютно точно, називається фільм «Викликаємо вогонь на себе».
Угу.
Режисер Сергій Колосов, він один з родоначальників в цьому напрямку. В Україні, до речі, от як би до цього не ставились, режисер Кохан зняв 10 серій фільму «Народжена революцією», це кінець 70-х. Успіх був шалений, Жаріков, Гвоздікова. І навіть коли зараз на ретро-каналах я переглядаю цей фільм, я не можу від нього відірвати. Я розумію ідеологію, гарні міліціонери, там навіть є якісь там Брежнєв, Бог з ним. Але гра акторів, сюжет, напруга надзвичайна. Тому
Всі дивляться серіали, а в нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше запитання. Ви чоловік, ви дивитесь серіали?
Так, я дивлюсь серіал і дивлюсь серіал вже давно, дуже давно. І дивлюсь його "Роксолану".
Роксолану. Ну, то ваше запитання.
Моє запитання те, що цей серіал, він як наркотик. Його знімають, тобто серія виходить кожну неділю.
Ну,
І цю серію чекають багато людей з нетерпінням. І наскільки, моє запитання, наскільки довго це продлиться і
ваше питання.
Хороше питання.
наскільки хватить у цих сценаристів інтриги в цьому серіалі?
Ви знаєте, запитання так перекладу, коли вже відпусте нашого гостя від цього наркотику?
Я тобі скажу. Значить, керівництво каналу має написати лист сценаристові Мирай Окай і попросити, щоб він писав все життя цей сюжет, і прекрасні рейтинги прекрасного каналу були ж такими недосяжними і чудовими.
Я думаю, так і буде.
Мирай Окай, можна скайпом з ним спілкуватись і вигадувати нові, нові, нові сюжетні лінії, тому що життя Сулеймана, його різних подруг, жінок, родичів, воно надзвичайно. До речі, яка цікава паралель. От події зараз в Турції надзвичайно емоційні, неоднозначні. І тут така краса, зовсім інший вимір життя, це життя.
Це життя. Дякуємо Олегу Вергелісу і, звичайно, дякуємо всім, хто залишається з нами.
Дякуємо тобі.
Ну, Роксолану ми подивимось трішки пізніше, а на черзі в нас новини ТСН Марічка Падалко.